До кожного виду відходів виробництва у атомників індивідуальний підхід. Рідкими відходами займається хімічний цех, твердими – цех дезактивації. Рідкі утворюються внаслідок зливів із лабораторій, протікань і після переробки збираються у спеціальні баки. Нині їх є більше 4000, і там зберігається 700 кубів рідких відходів.
Все воды, которые собираются у нас на станции, они подлежат переработке. У нас, в частности, в моем подразделении, которое я возглавляю, есть специальные установки, которые занимаются переработкой вот этих трапных вод.
Тверді відходи утворюються внаслідок виконання ремонтних робіт на станції, утилізації запчастин та обтирочних матеріалів. Вони збираються і сортуються централізовано. Робота з твердими відходами регламентується спеціальною програмою мінімізації відходів.
Головний документ, який регламентує діяльність поточну і на перспективу, це є програма мінімізації радіоактивних відходів. Цей документ розробляється у нас на станції згідно з нормативними документами.
Сергій Коробов підкреслює, усі відходи зберігаються у спеціальному сховищі ХАЕС і ніколи нікуди не вивозились. Вся діяльність з відходами строго контролюється із подачею щоквартальної звітності. Нещодавно прийняті нові правила, які суттєво змінять роботу з відходами. Йдеться про побудову установки з повної переробки відходів із введенням на станції нових блоків.
Останнім часом були введені нові правила, які регламентують, що нові установки з виробництва електроенергії, тобто нові блоки, не можуть бути введені в експлуатацію без наявності установок з переробки радіоактивних відходів.
Для введення такої установки в дію зараз розробляється техніко-економічне обґрунтування Київським інститутом «Енергопроект». Ця робота виконується за кошти НАЕК «Енергоатом». Олена Толочик, Володимир Захаров. Новини Рівного.